У Сумах біля ошатної будівлі Сумської християнської церкви із відчуттям приємного очікування та хвилювання, а також різнокольоровими повітряними кульками та плакатом «Welcome to Ukraine» збираються рідні дітей, які в рамках проєкту United for Ukrainian Kids три тижні провели на відпочинку у Сполучених Штатах Америки.
Я мама Ангеліни, їй десять років. І ну, вона, навірно, мабуть, сама маленька в нас у групі. <laughs> Ну, було дуже м, хвилююче і трошки навіть страшно, коли вони там добирались, все це готувалися. Але я дуже рада, що вона побувала і трошки відпочила від ну, нашої ситуації в країні, від війни, і побула в тиші і в спокої.
Мама Ігорка Сердюка, дуже за ним засумувала, вже безмежно його чекаю. Навіть не знаю, чи зачекаюсь, чи ні. По телефону спочатку дуже рідко телефонував, тому що в нього там були інші <laughs> а, турботи, так скажімо. Але, ну, скажу так, що коли звідси від'їжджав, то так, трішки заплакав. А от коли повертався вже з Америки, то плакав дуже сильно, дуже сильно прив'язався до а, нових, так скажімо, батьків. В музей Кока-Коли ходили, ходили в океанаріум,
Океанаріум були. Вони були в океанаріумі, були в Сі Ен Ен, були, вони були на стадіоні, де грали в бейсбол.
в гольф,
А, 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 та, так, в гольф, там, де вони самі грали, а бейсбол це грала їх ком-, команда ім-, іменно штату Джорджія. Тобто емоції неймовірні в них, дізнались дуже багато нового, дуже був шикарний лагерь, там, де вони проходили і реабілітацію, і дізнавались дуже багато нового і стосовно, ну, як боротися їм з їх горем, бідою.
горем. Так, а, були ще на зустрічі з губернатором штату Джорджія Брайан Кемпелом, так, якщо не помиляюсь, це взагалі емоції, <laughs> вони такі, ми ніби себе послами відчули з української сторони в Америці.
Так. Мерем.
Такий дуже, я думаю, дієвий спосіб відпочинку і реабілітації, який на такий, на тривалий час, скажімо, цих емоцій їм вистачить. А ми вже зі своєї сторони спробуємо а, <laughs> якомога на більше це продовжити.
Ми зустрічаємо Дашу. Ми її вже не бачили майже місяць. Скучили, да? Каже, Даша.
Нана.
Так.
Я зустрічаю свого братика.
Як його звати?
Вадим.
Ти скучила за ним? Скільки ти його не бачила?
Місяць.
І що ти йому хочеш сказати?
Що я його люблю. Братика Богдана.
Так, скільки ви не бачились?
Три неділі.
Ти за ним сумувала?
Так.
А ви звідки, з Сум?
Так.
Да? І що б ти от хотіла братику сказати?
Е, що я соскучилась дуже.
І більше не хочеш з ним розлучатися?
Ні.
Разом із рідними зустрічає з дальньої подорожі маленьких українців і начальник служби у справах дітей Сумської О В А Юрій Каліновський. Говорить, що такою унікальною можливістю відпочити в заокеанській країні змогли скористатися сімнадцять дітей, із них одинадцять із Сумської міської територіальної громади, одна з Роменської та п'ять із Шосткинської, у яких батько загинув на фронті, захищаючи Україну від російської навали.
На підставі меморандуму, укладеному із обласною військовою адміністрацією, із організацією, яка забезпечила відпочинок дітей у Сполучених Штатах Америки. І на підставі цього меморандуму діти наших загиблих воїнів мали можливість відпочити у сім'ях американців українського походження. Ну, більш детально вам діти розповідають, розкажуть, яких ми зараз чекаємо, які вже повернулися, які заїхали в Суми. А я за дорученням голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха зустрічаю дітей сьогодні тут. І, до речі, ми разом з ним чотири неділі назад в неділю випроважали діток в цю подорож. А зараз дуже-дуже раді їх обійняти знову у нас на Сумщині.
Організаторами проєкту з американської сторони є громадська організація Together Ministry, родини приймаючої країни, які виявили таке бажання, інші партнери та донори. Із української сторони громадське об'єднання Всеукраїнський собор, Сумська обласна військова адміністрація та релігійна громада Сумська християнська церква.
Наші дорогі друзі із Атланти – це сім'ї віруючих людей, які прийняли дітей наших героїв з Сумщини, де вони, ну, просто відпочивали, насолоджувались гостинністю цих дорогеньких друзів і сонячної Атланти в штаті Джорджія. А, пройшли спеціалізований табір на берегу озера і будуть мати ще купу екскурсій. А, ми це робимо разом з Сумською християнською церквою, а, з американської сторони це Together Ministry і а, Сумською обласною військовою адміністрацією. Дуже дякуємо всім, хто нас тут приймав. Слава Богу!
Після хвилюючого очікування рідні нарешті змогли обійняти своїх маленьких мандрівників. Діти, три доби провівши в дорозі, трохи фізично втомлені, але щасливі та сповнені позитивних, яскравих емоцій і з усмішками на обличчях. Сьогодні враженнями і приємними спогадами ексклюзивно поділилися зі знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН».
Поверненням тебе в Україну. Як е, подорож?
Дякую. Все дуже добре, дуже добре.
Скажи. Сподобалось тобі?
Так, так.
Що найбільше тобі запам'яталось?
Як ми ходили на американські гірки, як е, ми ходили до магазину куп- купляти речі.
Скажи, як взагалі родина тебе зустріла?
Дуже добре.
Ну, тобі запам'яталась ця подорож?
Да, дуже.
Ти щасливий від того, що а складна була дорога, але емоції переповнюють, так?
Дуже, дуже щасливий. Так, дуже. Да, дуже.
Клас. Добрий день, з поверненням вас в Україну.
Добрий.
Вон сестричка допомагає.
Добрий.
Як вас звати?
Даша.
Даш, Даш, скажіть, як подорож, що, які найяскравіші емоції? Чи не жалієте, що поїхали?
Не жалію точно. А найяскравіше це, певно, саме спілкування з сім'єю, а сама культура, те, що вони проявляли якби турботу, те, що вони показували з великою радістю Америку, в принципі.
Як взагалі враження від Америки?
Це дуже класно. Це взагалі, не знаю, інший світ.
А додому хотіли?
Хотілося.
Скучали за рідними?
Да. Так. Саша.
Е, Даш.
Увесь час подорожі до Атланти дітей супроводжували служительниці Сумської християнської церкви пані Яна та Ірина. Запевняють, відпочинок вдався на славу. Тритижнева програма психологічної реабілітації від пережитих жахіть війни, що передбачала проживання в турботливих американських сім'ях, безліч цікавих екскурсій, залучення до культурної, творчої та громадської діяльності, дала свої позитивні результати і дозволила хоча б на короткий час маленьким українцям відволіктися та відновити сили.
Ми дякуємо Together Ministry. Це місія, яка запросила наших діток на відпочинок та реабілітацію до Америки. Вони провели там три тижні, відпочивали активно. Було дуже багато локацій, був табір, ну і взагалі дуже багато позитивних емоцій. Я дуже вірю, що перше, вони відпочили, якісно відпочили. Вони отримали дуже багато позитивних емоцій. Їх дуже гарно зустрічали, так як і тут, шариками, подарунками. Сім'ї до них дуже гарно відносилися, вони всі про це розповідали. Коли вони від'їжджали, вони всі плакали, дуже плакали, бо їх приймали як рідних. Цей час був для них і корисний, вони побачили багато нового, побачили американську культуру, були на багатьох локаціях відпочинку, в парках, в аквапарках, я думаю, вони самі розказали про це. От, познайомились з дітками. Я думаю, що це було їм край дуже корисно.
Ми дякуємо організації Together Ministry. Це організація в Сполучених Штатах, які ініціювали. Ми знаємо історію, як ще півроку тому разом з Віталієм Орловим, пастором Сумської християнської церкви, в них це з'явилось на серці. А зараз це стало реальністю. Проект спрямований на те, щоб дітей, героїв України, тих, хто, на жаль, загинув під час війни, Дати їм можливість побачити, познайомитися з іншою культурою, відпочити і десь перевести дихання, що ми особисто побачили. Під час, звичайно, було багато розваг, цікаві екскурсії. Перед цим була можливість проведення терапевтичного табору для діток, який проводила команда українських волонтерів, а також можливість відвідати справжній американський табір, про який багато хто знає пісеньку ю ем сі ей, і це вай ем сі ей. І це було справжнє щось нереальне. Діти були такі зморені, але щасливі. Що дає програма, що ми побачили? Є хлопчик, який їхав з заїканням, і під кінець програми він вийшов в мікрофон, без жодного зупинки, без заїкання говорив. Це як мінімум говорить навіть в мікрофон, коли є стрес. Дівчинка з легким нервовим тиком, слава Богу, повернулась без нього. І таких багато свідчень того, як Бог працює з цими дітками, як е, відновлює. А ми розуміємо, що саме діти – це майбутнє України. Адже вкладаючи в них сьогодні, ми розуміємо, що вкладаємо в майбутнє України. Ура! Ми вдома!
Організатори проєкту United for Ukrainian Kids, об'єднані гаслом «Єднаємось заради дітей України», планують загалом оздоровити в С Ш А близько трьох тисяч маленьких українців. Наразі вже починається формування наступної групи із Сумщини. Дякуємо нашим іноземним друзям та партнерам за важливу, неоціненну підтримку та допомогу. Разом переможемо!